Доброго дня! Я рада вас бачити на нашому онлайн-каналі "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК". І сьогодні я вас запрошую на майстер-клас, на якому ми будемо з вами малювати, перепрошую, перетворювати веселий смайлік та сумний смайлік на Арлекіна та П'єро. Тож я вас запрошую, і ми з вами розпочинаємо. Ось перед вами знаходиться мій робочий стіл, і завжди хочу вам сказати, що ми малюємо за допомогою простого олівця та, як нам потрібно, буде, то гума до витарча. Але я, щоб ви добре бачили мій малюнок, я буду працювати за допомогою чорного фломастера. Ще я вам казала, що для цього майстер-класу нам знадобляться кольорові фломастери. Але зараз ми з вами будемо розпочинати. І пам'ятайте, що я буду малювати чорним фломастером. Від самого початку я хочу, щоб ми з вами намалювали два смайлика. Розпочинаємо від лівого боку. Малюємо таке кулечко і з правого боку. Щось у мене кулко не вийшло добре, але ось одно колечко вийшло недобре, але направимо так трошки. Отак. І пропоную, що з правого боку буде у нас веселий смайлик. Тобто малюємо звичайних смайликів. О. А з лівого боку буде такий смутний смайлик. Ой, що сльозку йому намалюємо, і так вуста у нього напівдуга, яка вдул скерована. А у веселого смайлика напівдуга скерована до гори. І так, Тепер ми з вами будемо перетворювати їх на веселого Арлекіна та смутного П'єро. Від самого початку прошу вас намалювати знизу горизонтальну пряму лінію у кожного смайлика. Це буде їх такі воротнички, як то можна сказати. Щоб вони у нас вдалися, то намалюємо ще таку напівдугу у кожного ось такого смайлика. У нашого Арлекина, пам'ятаєте, головний убор, то він виглядає як такий трикутничок, то ми угорі також робимо лінію і робимо такий трикутничок. А у П'єро трикутничок буде іначе виглядати. Ми від початку зробимо йому його зачіску, бо П'єро мав таку зачіску, ось такого типу. Повторюйте за мною, пам'ятайте, що ви працюєте олівцем. І вам можна стерти ці такі лінії, які зараз заважають, наприклад, ну, мені. Ось має таку зачіску наш П'єро. А Арлекін ще треба зробити так поднесені їм брови і ось в такому вигляді П'єро, бо він і плаче, і смутний є, і так виглядає. Так, зробимо П'єро його головний убор, це напівдуга і такий колпачок, на якому є два бомбона. Так, але Арлекін свою чапочку отак ми йому підтримуємо. Бубінці, тобто це виглядає такі маленькі кулечки з такими перехрестями. Ось таку чапочку має Арлекін. І що ми з вами ще зробимо? Ми зараз зробимо, поділимо на пів цей ворот Арлекіна, а потім, як у слонечка, будемо так витягувати такі лінії Ось таким чином. На кінці кожної лінії будемо робити такий трикутничок. Бо Арлекін кольоровий, пам'ятайте, що у нього всі його вбрання отак виглядає. Це Арлекіна. Всі його вбрання кольорові, і ми будемо робити їх за допомогою наших тих блакитно-жовтого кольору, наприклад, щоб він був в такому у кольорах українських. А П'єро, у нього зробимо на воротнички таку дугу. І зараз так перегортаємо і малюємо ось такі восьмерочки. Бо він мав такий воротник, який був у дуже цікавому такій формі. Так, малюємо ці восьмерочки. Так. Стараємося, щоб одна була біля кожної, ось таким чином. І потім так само поділяємо по восьмерочках, стараємося, але як вдасться. Як не вдасться, нічого страшного. Стараємося так по восьмерочках поділяти, бо тоді це буде виглядати як ось такий воротничок. І зараз ми з вами будемо розфарбовувати ось ці смайлики. Пам'ятаєте, що завжди смайлики мали жовтий колір, то ми робимо обличчя жовтого кольору. Бо смайлики мають обличчя жовтого кольору. А у нас це і Арлекін, і П'єро, вони у формі смайликів. Тобто це такі будуть наші акторські смайлики, або циркові смайлики, або театральні смайлики, бо і в цирку є і П'єро, і Арлекін, і в театрі так само. Так, то розфарбовуємо, щоб вони у нас були яскраві, жовті.
Так, ще я забула, потрібно нам з вами зробити цей ковпачок, поділити ось таким чином. Пам'ятаєте, у Арлекіна був такий ромбик. Ромбики такі були на чапочки. Ну, то поділимо ось таким чином Арлекіну наш цей ковпачок. Так, і розпочинаємо. Можемо взяти, так, чорний буде нам потрібен. Можете взяти чорний олівець і розфарбовувати волосся Арлекіна, але я зроблю це темно-коричневим, бо він такий брунет з чорними волоссями, але як я зафарбую все чорним, то тоді не буде відочними волосся самого Арлекіна. Так, розфарбовуємо. Так, і обов'язково тут так само. О, П'єро уже має свої волосся. Так, блакитним фоном розфарбовую йому чапечку, колпачок, який у формі трикутника. Залишаю білими бомбончики та білу таку опасочку. Так. І ось там, де були у нас восьмерочки, то ми так само зафарбовуємо.
Воротничок Арлекіна. Вже маємо воротничок, але щось вони у мене такі блідачі, то я ще може, ви можете не робити цього, але мені хочеться, щоб вони якось не були такими блідними, то я ще намалюю ось такий грим театральний у Арлекіна і у П'єро. Такі елементи театрального гриму зробимо. Розфарбуємо їм полички. Так, ще хочу вуста червоним підкреслити кожному ось так. Ну і зараз за допомогою, наприклад, зеленого і червоного я буду розфарбовувати. Ой, помилилася. Треба, ту буде червоний. Ось таким чином. Так. Щоб ви не помилялися, то можете, наприклад, на самого початку розфарбувати все, що буде зеленим, чередуючи його з червоним. Потім то, що буде червоним. Ось таким чином. Так само розфарбовуємо воротничок, також чередуючи. Не поспішайте, щоб не помилилися. Бачите, так? Ось так це виглядає. Так, зараз буду червоним розфарбовувати.
Так, і так само будемо чередувати на трикутничку чапочки Арлекина, чередуючи у шахматному порядку. Так, не потрібно, я розфарбувала тут червоним, але я зараз там зроблю, розфарбую коричневим. Так. І відкладаю. Беру темно-коричневий і ту чапочку унизу також розфарбовую. Так. Бо Арлекін свої волосся тримає під чапкою. І за допомогою зараз жовтого зробимо бубінці, щоб вони ось так виглядали. Може, додаємо так трішечки оранжевого, щоб ці бубінці були об'ємні. Ось так, мої дорогенькі. Зараз я піднесу, щоб ви це добре могли побачити. І так.
О. І так мають виглядати наші смайлики, які ми перетворили в Арлекіна та П'єро. Тож я буду заканчувати наш майстер-клас. Як вам потрібно, то можете ще затримуватись. І тоді все у вас буде добре, все у вас вийде. Можете затримати трансляцію і зробити свій малюнок так, як вам це потрібно. Тож, бажаю вам гарного настрою і до нашої зустрічі. До побачення!